Здоровенькі, любі та гарненькі, зараз ви побачите нереально кайфовий бій. А саме радянська армія проти армії Третього рейху. Цю ідею надіслали мені в коментарі, тому якщо ви хочете побачити свій бій, свою якусь думку маєте, обов'язково пишіть, і я її зроблю. Отже, з однієї сторони 200 тисяч радянських солдат. Ось ви бачите, солдати, радянська форма, все як потрібно, т.д. т.п. 1000 танків Т-34 і проти них піхота Третього рейху. І так як вони захищаються, я їм не танки додав, а артилерію. 200 одиниць артилерії. Давайте будемо дивитись бій. А чому саме 200 тисяч проти 50 тисяч? По-перше, Третій рейх обороняється. Тут є окоп. І вони, коли підійдуть поближче війська, обов'язково туди повинні піти. Ну, я так вважаю. Я бачив, що на деяких тестах, що вони пригали саме в окоп і звідти відстрілювались. По-друге, арта. Арта має більшу дальність атаки, ніж танки та піхота, звісно ж. І що я хочу сказати, я не знаю, хто виграє в цьому бою. Тому якщо виграє Третій рейх, будь ласка, не пишіть мені, що я там нацик якийсь. Мені достатньо того, що мене нациком болотні вже вважають. Тому я не хочу ще і від вас цього чути. Я дійсно не знаю, хто виграє, і ну, це ж гра. Навіть якщо виграє тут Третій рейх, ну, це ж гра, нічого ж страшного тут не буде. Так, давайте я увімкну сінематик та хочу дещо прочитати. Справа в тому, що мені ж вже писали деякі люди ідеї, я хочу, щоб вони знали, що я їх не забув. Я все собі записую в щоденник та буду ці бої використовувати. Т-800 Термінатори проти мандалорців. Буде відео. Тираніди проти зергів зі Старкрафту. Буде відео. 1 мільйон вампірів проти 100 тисяч перевертнів. Буде відео. 5 тисяч ельфів з 1500 ельфів лучників проти 10 тисяч орків, плюс 1400 арбалетчиків та 20 тролів. Все це я обов'язково зроблю. Чому я саме от зараз це не роблю? Просто до цього в мене були бої і з ельфами, і з мандалорцями, з термінаторами, тиранідами, зергами т.д. і т.п.
І я вважаю, що глядачу не буде цікаво побачити відео, наприклад, з ельфами, а через тиждень я виклам ще одне відео з ельфами. Я виклам його, там, наприклад, через 2 тижні або 3 тижні. Тобто я це все обов'язково буду використовувати. І так як я не використовував ще жодного разу армії Другої світової війни, тому зараз саме вона і йде. Так, ну що, деякі хлопці вже позапригували в окоп, але я бачу, вони з нього все ж таки не стріляють, окоп надто високий. В реальному житті це навіть круто, вони б сиділи собі тихенько та відстрілювались якось, але це гра, вони не переживають за своє життя та здоров'я, тому йдуть на пролом. Так само на пролом, як іде под арту армія радянських військ. Що у нас далі відбувається? Ну, наче якийсь вогник. Так, що у нас по танкам? Танки заходять з іншого флангу. По танкам херачить нормально арта. Арта нормально працює, я бачу. Прям сильно. Навіть танки підлітають. Угу. Прикольно. Так, далі синематики я увімкну. Ну, я думаю, що тут все ж таки програють Третій рейх. Хоч це і тактично в них позиція вигідніша, вони обороняються, вони з окопами, вони з артою. Але це гра, тут інші трішечки механіки, тому, напевно, вони і програють. Ну, подивимось, подивимось. Все ж таки, ну, я вважаю, що арта повинна всім наваляти нормально. У арти велика дальність, арта, коли вистрілює, то одразу розлітається велика кількість солдат радянських. До того ж, навіть танки у воздух підлітають трішечки, коли по ним влучає арта. Але, ого, оце глюк. <laughs> Нормально. Але у танка все ж таки є якась броня. І щось воно нормально так глючить. До того, щоб ви розуміли, арта — це не мод. Це з оригінальної гри. Але вона чомусь кожного разу, коли з неї починає камера йти, вона якось по-дебільному себе поводить. Ну, давайте спробуємо за арту якось пограти. Де там війська стріляють? А ну давай туди. Ну, нормально в неї така відстань. Ого, я навіть кудись влучив. А ну-ну-ну-ну-ну. Ні, зараз не влучив я. Давай трішечки нижче. Ні, це вже по своїм буду стріляти.
Так, добре, постріляли і досить. Тут що? Ого, танки вже навіть перейшли окоп. А де війська Третього рейху? Вони ще залишились? Ні, вже їх всіх покосило. Мені здається. Ну, тут є, можливо, хтось? Ні, нікого немає. Тут потрібно було ховатись хлопцям. Тут було б нормально, якби тут ніхто не зачепив майже. А ні, тут де хтось ще є. Ні? Так, ще є тут хлопці. А ну давай-ка я когось виберу. Та заникаємося в бункері цьому. А ну вони звідси взагалі можуть стріляти? Нормально. Можуть. Чесно кажучи, я думав, що вони вже всі впали. Але вони навіть тут щось і відстрілюють нормально. А ну-ка, давай тебе ще туди закину я. Ага, він або сам вибіг, або йому наваляли. Мені ж цікаво, блін. Ні, напевно, сам вибіг. Бачите, він не може стріляти нормально. А, зрозуміло. Влучним вистрілом, пострілом в голову. О, так і з однієї, з іншої сторони набагато залишилось. 250 та 719 було. Тобто гра грою, але окоп, арта, вона зробила свою справу. І дійсно зараз невідомо, хто виграє. Давайте у сінематику будемо дивитись, щоб не було видно, кого де залишилось і скільки, щоб ми до останнього не знали, хто може виграти. Ну, бачу, що з радянської сторони залишилось дуже багато Т-34, вони броньовані. І якщо будуть стріляти в них звичайні солдати, звичайна піхота, вони нічого їм не зможуть зробити, лише на арту сподіватись. Відповідно до того, що я бачу, що якісь є постріли в сторону Т-34, арта залишила. О, так, нам зараз показують, що арта ще залишилась.
Бачите, яка гора трупів. Таке, мені здається, реально й було. Ох, як підлетів. Мені здається, що саме така м'ясорубка й була в той час. І у нас також така ж сама, можливо, м'ясорубка в Авдіївці, Бахмуті була. Ну, давайте не будемо вже про це. Давайте продовжимо дивитись відео. Залишились лише одиниці. Я не бачу майже радянської піхоти, але я бачу, що тут піхотинець чомусь став та стоїть, ніхера не робить. А, я знаю, чому він ніхрена не робить. У нього стоїть задача не атакувати, а тримати позицію. Так як він тримає позицію, блін, їх всіх розстрілюють. Ну все, їх тут нема вже. Танки вже їх розхерачили. Так, що в нас вже темніє, нічого не буде видно. Ну, арта там десь є. Ось є арта. Одне м'ясо. Одне м'ясо та просто море крові. Танки якимось чином перейшли через окопи. Ану, я хочу подивитись, як можна танком через окоп пройти. Ану, давайте, поїхали. Ага, це неможливо. Їм потрібно знайти якийсь виїзд. Ого. Ого, я аж відлетів танком. Ну, це якось неправильно. І зробити баланс більш кращий щодо пострілу я не можу. Або буде якийсь, ну, когось товкати під час взриву, або зовсім нікого. Ну, тому як зміг, так і зробив баланс. Хоча, в принципі, я тут майже нічого і не чіпав. Лише трішечки змінив характеристики, щоб вони були більш логічними тут. Арти досить багато ще. Ви бачите, тут це ціле поле арти. Не знаю, їх тут, можливо, штук 50 залишилось, скільки. 72 арти і 545, і я так розумію, це танків. Лише танків.
Якщо хтось хоче дізнатись, чому саме я поставив арту, не впускав танки взагалі, чи міг я зробити і танки, і арту? Так, я міг зробити і танки, і арту. Але за моєю цією от ідеєю, коли я робив це протистояння, я робив так, що Третій рейх обороняється. Тут окопи йдуть, тому я їм вирішив не давати танки, бо вони могли би тут десь ще і заглючити, я думав. Вони пішли би в атаку, можливо, чи ще щось, не знаю. Коротше, я вирішив арта та піхота тільки. Ну, мені здається, що бій буде досить довгий. Якщо так буде, я тоді пришвидшу це відео. А можливо, щось обріжу. От зараз увімкну сінематик, вони там їздять собі, і я обріжу частину бою, якщо... О, тут навіть танки заглохли. Вони не можуть проїхати тут, так? Ну як вони зможуть перемогти, або... Вони тільки програти зможуть, якщо так буде далі. Треба допомогти їм якось. Давайте всіх їх розтовкчимо. Та блін, чому ти сюди преш? Ой, ви серйозно? Ну, ті виїжджають, тут нормально. Ви тут ще застрягли, давайте я вам ще допоможу. Коли не думав, блін, тут рілі як фіг тут проїдеш нормально. Ну, потихеньку-потихеньку виїжджають. Так, 23 артилерії залишилось, тобто радянське військо перемогло. Я думаю, вони ще довго будуть стріляти один в одного, особливо, тому що у танка є броня, у арти я не знаю. Я не дивився, до речі, чи є в неї якась броня. Але не хочу затягувати відео, тому дякую вам за перегляд. Будь ласка, пишіть коментарі. Підписуйтесь обов'язково на канал, це мені дуже допомагає. Це мене мотивує продовжувати робити якісь ще битви. Дякую вам за перегляд ще раз. На все добре та до зустрічі в наступному відео.